Якщо мені хочеться купити щось нове, а я вже вирішила купляти щось коштовне, типу гарне, щоб воно, мені задоволення приносило, наприклад, класний шампунь, який смачно пахне, який не сушить шкіру, в якому гарантовано є тільки найкращі для моєї прекрасної світлої голови інгредієнти. А я не знаю, які купити, тому що я не хочу купляти великі за купу грошей і їм не користуватися. Я купляю міні-версію або беру тестер. Одного разу вийшло так, що я покористувалася тестером, і все одно шампунь потім, він мені з тестером дуже сподобався. Але потім я купила велику версію, а вона виявилася якоюсь не такою. На що робити на цих випадках, я вам вже казала, я все одно продовжую юзати цей шампунь, просто не так його економлю, <laughs> скажімо. Ось, але більшість варіантів мені це допомагає і спасає від небажаних покупок. Наприклад, якийсь крем для обличчя, якщо він дорогий і коштовний, і ти боїшся, що він тобі не підійде, ти купляєш там за якісь, не знаю, 50 гривень маленький тестер, це, як правило, travel-версія, там на декілька разів. Користуєшся, якщо він тобі підходить, ти купляєш велику штукенцію, і це вау. Я раніше про це так не думала, тому що мені здавалося, що travel-версії це буквально, типу, для подорожей. Але виявляється, що це для економії грошей. Нікому не кажіть.